Завтра буде війна. Ще кілька годин до ночі. Завтра Україна одна. Скільки ж на неї охочих? Вдосвіта світ затихне. Хтось уже ділить намисто викупаних дітей у пахучім любистку. Світ вже нарізав лісів на хрести непокірним украм, а той уже солить хліба стрічати голодних орків. Мамо, лягайте спати. Годі боротись із серцем. В ньому ж так сонця багато. А ранком сходіть до церкви. Лютий у січі лютій. Кров'ю упилась зграя. Світ і не встиг збагнути, як двері відкрились до раю. Мамо, не крайте серце, онучків хай пестить мила. Навіть і сам не знаю, звідки у мене ця сила. Я тут, недалечко від хати, землю рідненьку рию. Мамо, лягайте спати. Я вас усіх прикрию. Хрест мій не зріс ще до неба. Хай поросте годочки. Я повернусь із бою. Нову збудую синочкам.